Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Найбільший, ну, хай буде не найбільший, але один з немалих міфів фітнес-індустрії – це тренування на рельєф. Мені такі тренування, наприклад, взагалі чомусь незрозумілі. От коли, знову ж таки, в продовження попереднього відео, подивіться обов'язково про манз-, Мандзяка цього, продовження теми розписування тренувань, там, організації тренувань, тренерів-зайчиків, мене, мене дуже дивує це, коли люди намагаються, от зараз я тобі розпишу тренування на рельєф. От. Три підходи по п'ятнадцять от, на рельєф, а п'ять підходів по п'ять на масу. От. Ну, люди, мабуть, не розуміються на цьому і ведуться. Ведуться, як то кажуть, купують такі програми чомусь і... Я не знаю, чому так відбувається. Дуже багато інформації, яка це все спростовує. Дивіться, щоб розібратись, для початку нам потрібно зрозуміти, що таке рельєф. Як людина може отримати рельєф? Рельєф ви побачите, скажімо так, свої м'язи, якщо у вас низький відсоток жиру. Якщо у вас мало жиру в організмі, ваші м'язи візуально будуть краще видно, вони будуть, це сечка буде, все, ви будете їх, скажімо так, бачити. Навіть у людини, у якої менша вага і менша кількість м'язів, але низький відсоток жиру, там десять-дванадцять відсотків, вона буде виглядати рельєфною, особливо на камеру. В житті там дещо по-іншому. Може бути людина сто кілограмів з більшою м'язовою масою, але з більшим жировим відкладенням, і вона буде виглядати не такою рельєфною. А тепер мені поясніть, будь ласка, як можна натренувати рельєф за рахунок якихось програм? Щоб створити рельєф, щоб побачити свої м'язи, ми вже з'ясували, нам потрібно створити низький відсоток жиру в організмі. А можливо це зробити за рахунок п'ятнадцяти повторень? Згорить більше жиру, коли ти виконуєш на п'ятнадцять повторень чи на десять? Ні, не згорить. Жир буде згорати тільки в тому випадку, коли у тебе є дефіцит калорій. Е, калорій ти повинен отримувати менше, ніж витрачати. Розумієш? Витрачати більше, ніж отримуєш. Тоді буде твій жир згорати і ти побачиш свої м'язи нарешті. Але коли ти це використовуєш, то зазвичай, якщо ти тренуєшся дещо, ну, там, ну, в залежності, в якому стилі, все таке, в залежності, як ти харчуєшся, ти можеш втрачати і м'язи. От, якщо Багато, скажімо так, сміттєвого об'єму. Пам'ятаєте те, що я розповідав, називав, що таке сміттєвий об'єм? Багатий, великий об'єм тренувальний, але толку з нього мало. Ну, наприклад, людина хоче якнайшвидше спалити той жир. Вона приходить і високоінтенсивне кардіо, там оці стрибки на тумбу, стрибки зі скакалкою, все там, все це виконується у пульсі, з пульсом діапазон там сто п'ятдесят плюс ударів на хвилину, і це критично для вашої серцево-судинної системи. Коли ви тренуєтеся в стилі кардіо, в першу чергу ви тренуєте своє серце, серцево-судинну систему. Кардіо з грецької мови перекладається як твоє серце, розумієш? І от ти тренуєш <clears throat> витривалість. Коли в тебе діапазон е, серцевих скорочень там сто двадцять — сто тридцять ударів на хвилину. Таким чином ти тренуєш свою витривалість і таким чином так, відсоток жиру буде згорати. Якщо в тебе завалюється за сто п'ятдесят, в тебе ризик є отримати спортивне серце і отримати якесь захворювання. Розумієш? Взагалі дуже така складна штука тренування на згорання жиру. От чомусь міф пішов ще, мабуть, ще з дев'яностих, воно якось у нас прижилося, там три по п'ятнадцять, чотири по п'ятнадцять, чим більше кількість повторень, тим більше жиру ти спалиш. Ні, більше жиру ти не спалиш, ти спалиш більше саме якраз глікогену. В тебе горить дуже багато глікогену, і тобі божевільно хочеться жрати. Тоді людина приходить додому, і вона від'їдає все те, що спалила там за годину високоінтенсивних тренувань, будь-то яких там силових, кардіо тощо, ви можете спалити чотириста — чотириста п'ятдесят кілокалорій, розумієш? А тепер йдеш в А Т Б чи в фору і дивишся, скільки в батончику калорій назад ти отримаєш, скільки батончиків назад ти закинеш. А якщо люди не можуть тримати свій апетит, вони не спортсмени, вони не адаптовані під це, то і приходять, їм тренер дає високоінтенсивні тренування, їм божевільно хочеться жрати. Вони приходять і закидуються, і вони отримують з надлишком. Спалили чотириста кілокалорій, протягом життєдіяльності там витрачається біля тисячі сімсот кілокалорій на утримання організму, на вашу життєдіяльність, там, на роботу внутрішніх органів, все-все-все, це десь там плюс-мінус, я середню позначку беру. От. тисяча сімсот плюс чотириста, двісті. двісті кілокалорій, от ти спалюєш за день. А з'їдаєш ти дві з половиною, і ти будеш набирати. І потім приходять і кажуть, тренер мудак, у мене тренер хіровий, дає мені такі вправи, що я не худну. В першу чергу тренер тобі повинен розписати харчування. Або хоча б, хоча б розказати, як харчуватись, щоб ти сам міг створювати дефіцит, розумієш? Тільки тоді ти будеш втрачати свої жирові відкладення і ти побачиш свій рельєф.
Е, дуже розповсюджений міф такий, чому що силові тренування там з великою вагою не сприяють спалюванню жиру, якраз сприяють. Сприяють. Якщо ти будеш мало їсти, важко тренуватись на два-п'ять повторень, твій жир буде згорати. Але якщо ти не адаптований атлет під таке навантаження, якщо ти тривалі роки так не тренувався, то ти нічого не буде. Ти зайдеш в перетрен на низькій калорійності, а якщо ти ще намагаєшся й прогресувати, то з низькою калорійністю нічого не буде, ти нічого не отримаєш. Ти будеш, ну, на крайняк топтатися на місці і нічого не буде, розумієш? Тому люди, ті, що хочуть одночасно втримувати силові показники і втрачати жир, спалювати жир, ну не біжіть за двома зайцями. Це те саме, що ви їдете на машині на, на надвисокій швидкості, швидкості і одночасно намагаєтеся гальмувати. От. У вас нічого не вийде, у вас відлетить, у вас колеса повідлітають, резина згорить, розумієте? Будете ще більше гальмувати. <laughs> Тому не намагайтеся так, одночасно все втримувати. Можна це зробити так, як виконував я, я вже, скажімо так, професійний спортсмен, але я тренувався з власною вагою. Я збільшував кількість підтягувань, але вага власного тіла зменшувалась. Подивіться, контужений на турніку проєкт, той, що літом ми з моєю дружиною проводили, і побачити всі там результати, як я прогресував. Як прогресував на брусах, але там трошки інша історія, це бруси вони теж вправа, яка прив'язана до власної ваги. Я дійшов до дев'яноста кілограмів на два повторення, додаткова вага, поступово прогресував. Починав з п'ятдесяти, але є одна головна умова. У мене ці дев'яносто кілограмів вже колись були. Вже колись були, а це вже м'язова пам'ять. Бруси я перед цим не тренував, я тренував жим, жим прибрав, перейшов на бруси, і от на початках я спрогресував. Навіть не спрогресував, а дійшов до тієї ваги, яка колись була. Повторив її, скажімо так. От, розумієте. Далі я б розу-, я розумів, що далі прогресувати неможливо. Тому що постійно в дефіциті, постійно стрес, це все, і м'язам ніщого, ніщого брати енергію, розумієш, коли ти мало їси. Тому, друже, вибирай щось одне, або прогресувати по силовим, або спалювати жир. Те саме і по нарощуванню м'язової маси. На початках, окей, плюс добре, це буває. Людина ніколи не тренувалась, важче там, ніж якоїсь зарядки до телефона, ложки в руки не брала, розумієш? Він жирний, він заплив, сидів біля компа, він прийшов, розпочав свої тренування, хопа, м'язи адаптуються на навантаження.
Він зменшує калорійність, жирок підгорає, м'язи адаптуються на навантаження, вони збільшуються в об'ємі, але таке відбувається на початку, така рекомпозиція. Це буде відбуватися протягом там, ну, ну, до трьох місяців, три, чотири, ну п'ять це дуже рідко, розумієш? Далі все. Твої м'язи адаптувались під те навантаження, яке ти їм даєш. Тобі потрібно збільшувати навантаження, інтенсивність робочу збільшувати. А як ти можеш збільшувати, якщо ти мало їси? Ти збільшуєш, а енергії не вистачає, щоб відновлюватись. І тому ти не прогресуєш. Тобто, знову ж таки, одночасно нічого не буває. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що тренувань на рельєф не буває. Не можна так натренувати тіло, щоб просто е, горів жир. Для цього потрібен, вам потрібно прив'язати стіл, налагодити своє харчування. Так не працює. Одне без одного не працює. Зал не працює без харчування, без відновлення сну. Також варто зауважити, якщо ти погано спиш, якщо ти мало спиш, не досипаєш, то прогрес теж буде гальмуватись. Розумієш? Тому що у вісні виробляються основна кількість гормонів, у вісні відбувається твоє відновлення. Якщо ти це обмежуєш, то ти обмежуєш і свій прогрес аналогічно. Ну от, якось так, коротенько, зрозуміло. Тобто не посилання таке, що не гониться за цими програмами, щоб на рельєф, там, на все таке. Можете взяти любу програму, любу програму, більш таку адаптивну, неважку, скажімо так, і спалювати жир. Прив'язати до цього харчування і спалювати жир, і все буде класно. Але окремо якоїсь там чарівної програми на рельєф не буває. Усьо. Крапка. Думаю, всім зрозуміло. Пишіть коментарі обов'язково. До побачення.